Давай. Проїжджай, ну. Давай. Ю. Друзі, усім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісонькою сьогодні після занять нарешті потрапили у парк. Вже нагулялися, принаймні я, Аліса, ніби теж, судячи з усього. Щойно приїхали, перейшли дорогу, заходимо на територію. Вона як чепурнула, там одразу майже є дитячий майданчик, вона постійно туди зарулює, біжить. Я намагаюся з нею, завжди за руку тримаю. Але сьогодні вона побігла, ну, думаю, там більш майже нема куди. Побігла, я ж за нею в темпі, нічого навіть не знімала, не відволікалася. А там на території того майданчику стоїть, знаєте, оці такі лабіринти, як у торгові, у торгових центрах, дитячих кімнатах, ото такі по боках сіткою обтянуті, всередині там і батут є, і ото кульки такі, шарики різнокольорові, пластмасові, горка, щоб спускатися, там ото ползати можна, бігати. В общем, цей лабіринт натягнутий, закритий брезентом, не працює сьогодні, хоча інші на території працюють, дивлюся. Вона за секунду забігла, відтягнула оцей брезент, чи я не знаю, як це називається, залізла туди, і що я тільки не робила, я не могла її витягнути. Я, знаєте, одразу побоялася залазити за нею, тому що, по-перше, там нема хазяїв, тут скрізь охорона, вони пильнують, як, якби за порядком. Я її і по-людськи кликала, і мультики включала, думала, може, виманю якось. І був в мене в портфелі лежав е, барнік. Я їй кажу, іди цукерку дам, іди смаколик дам.
Ніяк взагалі. То на батуті там стрибає, і саме цікаве, і у взутті в сандалях залізла, там же ж не можна. І батькам там взагалі там висять правила, і там пишеться, і батькам не можна туди залазити. Ну що мені робити? От що? Вона мене не чує, не слухає, їй там класно, їй все добре. А воно все затягнуте брезентом з усіх боків, там духота, там парілка, вона ще в кофті була, бо тоді сонця не було, зараз знов зайшло, бо на сонці взагалі пекло було сьогодні. Ось. І як назло, постійно патрулюють, катаються, ходять охоронці. І як назло, жодного, жодного повз не проходило, не проїжджало. Я ж її не залишу там саму і не, не піду когось шукати, щоб якось, не знаю, чи дозвіл дали, щоб залізти туди і витягнути, чи щоб вони її самі витягнули. Ну що мені, як правильно було робити, я не знаю. Ті б сто гривень я б заплатила би, ну там, що пишуть за тридцять хвилин, але просто, е, ну, знаєте, це чиїсь, чиясь приватна власність і залазити туди, боже, вилізло сонце, неможливо прям. І залазити туди без дозволу, ну, взагалі, ще б, я не знаю, поліцію б хтось викликав. Хоча я не думаю, щоб до, до такого дійшло, але хто його знає. Коротше, соки в мене вимотані, я її ото туди, тоді, після цього, як витягнула, залізла збоку, вона майже була майже при виході, вході цьому. Залізла, витягнула її <laughs> за руки, за ноги. Вона вся грязна, руки чорні, кофта вся вимазана. Я її ото відвела, помила руки, вмила. Пішли ми гуляти, і кілька разів вона втікала від мене. Це просто, я не знаю, і гацаємо. Встала з гойдалки, тож будемо видвігатися у сторону зупинки. Не знаю, получиться, не получиться. Зараз, якщо встигну, білочку вам покажу. Скрізь гацають. Я сьогодні взагалі якусь від бачила. Аліс, дивись. Дивись, яка білка. Бачила сірого кольору якогось, така темненька була. Зазвичай такі руді. Все, сховалися. І до людей підбігають. Ми якраз ото за лісою йшли. Люди з горішками були. Вони їй цей пакетик, а отож показують, присіли. А вона <laughs> хопає до мене, біжить, але я не знімала. Мені ото за лісою особо нема коли. Це зараз вже набігались, нагулялися, ну добренько. Пішли.
Набігались, нагулялися. Не знаю, скільки коштує отой паровозик покататися на ньому. Ціни тут в основному сто-сто п'ятдесят гривень за двадцять-тридцять хвилин. Це лабіринти, батути. Фонтан там сухий працює, але не хочу я за Алісою йти, <laughs> бо нема в мене перевдягачки для неї. Ще мене ото хтось з вас в коментарях налякав. Не пам'ятаю, чи в Дніпрі, чи де це було, що хлопчик теж бавився, бігав у такому сухому фонтані і десь став на ту штуку, звідки вода ото вискакує, послизнувся. Ну, я не пам'ятаю, якщо чесно, що там з ним далі. А, ну, як, якщо чесно, я на сто відсотків не пам'ятаю, але нібито загинув. Я не знаю, я такі новини не бачила, не чула, але це жах, це капець. З іншого боку, всього боятися і так, знаєте, дуже багато фобій, дуже багато страхів в цьому житті, щоб діти всі бігають. Але, ну, знову ж таки, саму її вже в такі фонтани відпускати не буду, бо краще, знаєте, перестраховуватися про всяк випадок. Також сьогодні знов після обіду затягує небо, хмари йдуть, так що а нам ще треба трошечки скупитися, бо з морозилки сьогодні нічого не доставала. Думаю, купити якихось... Що? На ручки? Ні, доця. Йдем, йдем. Давай. Ну, ну. Що з цією дитиною робити? Три з половиною роки на руки лізе, щоб несла. Ножками, топ-топ-топ, трохи залишилось. Ну, в общем, буду тягнути Алісу на руках до зупинки, бо, бо вона вже втомилася. Набігалася за сьогодні. Ну нічого, підкачаємо ручки. Прийшли вже на зупинку, вмовила Алісу трошки пішки пройтись, бо я вже щось теж знесилена. Ще скуплятися, готувати, прибирати. А часу вже, я не знаю, вже початок п'ятої години, мабуть, вже нагулялися сьогодні на, на всі, на всі гроші.
Вже вдома зайшли за Алісою в чудомаркет, купили молодої картоплі. Зараз по акції двадцять один дев'яносто, тут на три кілограми вийшло. Єле дотягнула, такі важкі. Таке враження, що там всі п'ять кілограмів. Взяла стегна в свіжині сто двадцять один чи сто двадцять два за кілограм. Але такі, що там треба ці дубки обрізати. І взяла кілограм помідорчиків по дев'яносто п'ять і одну головку чеснику. Зараз одразу буду вимикати духовку на ходу, поки буде розігріватися. Зараз помию стегна ці, замариную та закину, нехай запікаються, та відварю, поставлю картопельку. Печеться майже готова. Картопля вариться, Аліса спить, Женя приїхав. Щойно дочекалася якраз відбій повітряної тривоги. А мені ось ввечері зараз прийшла смс-ка, прийшла посилочка. Вчора пані Леся написала у телеграмі, що знову відправила Алісі посилочку. Ой, в мене нема слів, просто не надякуватися. Просто <laughs> я в шоці.
Обстановка у нас більш-менш. Ніч спокійна була, але в передмісті, десь в області чутно, чутно часто сильні вибухи. Я навіть... Ні, я уявляю, звісно, як там людям. Але, знаєте, в страшному сні нікому не побажаєш цього всього. Посилочку вже отримала. Зараз прибіжу додому, розпакуємо, подивимося. Примірка вже буде завтра, бо Аліса спить після сну. У неї настрою завжди нема. Ну, не завжди, але дуже часто. Тож так, наступного разу побачимо, як їй все підійшло. Пані Леся каже, замовила, отримала, навіть не дивилась, не розпаковувала, одразу переслала до нас. Я вже вдома, прибігла, картопелька ще вариться ще буквально п'ять-десять хвилин, а м'яско зараз вже буду вимикати, вже готове. На вулиці така спека, вже на... налагоджується погода. В хаті теж, особливо на кухні, спека, бо духовка і пічка. Це просто замотала волосся, бо з розпущеним цілий день неможливо просто. Розпаковую посилочку, при вас ще сама не бачила. Знову у нас одяг. Де? Ой, щось впало. Опа. Так, це у нас знов костюмчик. Клас, з такими їжачками. Аліса теж, їй подобаються йожики. Роздивляється. Клас. І такі легінси до них. Дякую, яка краса. Так. Платтячко таке, платтячко-сарафанчик. Свіженьке таке. Зараз якраз вже буде спека, можливо, вже завтра можна буде таке вдягати, бо сьогодні, знаєте, на сонці неможливо, а десь у тіньочку, ух ти, а десь у тіньочку тако вітерець задував і тако <laughs> свіженько, незрозуміло. На сонці розпарений, жарко, вологий, десь в тінь попадеш, там можна застудитися, мені здається. Отака худі ще з капюшоном, з авокадо. Прикольно. Дякую. Нам на будь-яку погоду.
І трошечки на виріс. Ну, я думаю, і зараз їй нормально буде, і, можливо, ще й на наступний рік. Клас. Дуже-дуже щиро дякуємо. І від Аліси дякую. Від нас всіх. Прокинеться, не знаю, можливо, сьогодні зніму, але вже в наступному відео покажу. А можливо, вже завтра, можливо, щось завтра з цього вже одягнемо та будемо гуляти. Завтра планую в поліклініку з'їздити, направлення взяти та ще дещо. Женя на вихідні пішов нарешті. Чи десять днів, а можливо навіть більше. Мені здається, більше десяти днів. Я вже, я вже заплуталася, скільки він без вихідних був. Ми, знаєте, вже тако вечорами просто повечеряли, вкратце в двох словах, як день перейшов, по, по кілька слів обмінялися. І ото, як тільки Аліса засинає, всі падаємо спати, бо нема сил навіть спілкуватися, якщо чесно. Ото, а зранку потім наговоритися не можемо. <laughs> Обсуждаємо, в кого що, як справи. І отак і за дня в день отако і живемо. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. Дякую за вашу підтримку. Я вас дуже-дуже всіх люблю та ціную. Всім миру та тиші. А у нас щойно прибігла додому, і знов тривога, і кажуть, вже для міста загроза ударних Б П Л А. Так що на вулиці ще світло, хоч і вечір, а вже, вже летять. Так що сподіваємося, що все у нас всіх буде добренько. Зустрінемося завтра в наступному відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.